В цьому відео ми хотіли би розказати вам про топ двадцять переваг осушувачів повітря Maxton ем ікс дванадцять ес та Maxton ем ікс двадцять ел. Це два компресорних осушувачі, які зарекомендували дуже себе гарно в роботі, в налаштуванні, дуже хороші відгуки по них від наших клієнтів, і ми також самі задоволені даними моделями. Давайте почнемо з комплектації та коробочки. Дані пристрої поставляються ось в таких компактних коробках Maxton ем ікс дванадцять ес і Maxton ем ікс двадцять ел. Дані пристрої мають в комплекті дренажний шланг, такий пластиковий на один метр, тобто цієї довжини достатньо, щоб вивести конденсат в окрему тару або каналізацію. І також має інструкцію на українській мові, що є перевага, бо є осушувачі, де інструкція йде на англійській мові, і, звичайно, це не так зручно. Тут інструкція повністю розписана, ви можете з картинками, зі всім ознайомитись. Осушувач надійно буде запакований в картонну коробку, всередині є пінопласт, захисна плівочка, тобто при транспортуванні з ним нічого не станеться. За це можете не переживати. І також ми в комплект осушувачів, в коробочку ми відкриваємо з однієї сторони і в коробку вставляємо гарантійний талон. Гарантійний талон буде заповнений з датою вашої покупки, ціною повної пристрою і відповідно там будуть прописані наші гарантійні зобов'язання. Ось так безпосередньо виглядає гарантійний талон. Він буде у вас в коробочці всередині в комплекті. Відповідно, по цьому гарантійному талону ви можете звертатись до нас. Ви у нас є в базі, але так буде легше вас знайти. Далі давайте ми приділимо увагу самим пристроям. Для початку хотіли би сказати вам про дріт живлення. По-перше, тут хороша вилка, хороший дріт і довжина його складає один і сім метра. Плюс даний осушувач, він має заземлення. Це також є дуже важливим і, відповідно, це також є перевагою. Багато клієнтів нас питає по роботі осушувача, коли він включає компресор, виключає, як працює вентилятор. І перевага якраз цих моделей Maxtonів в тому, що коли компресор виключається при досягненні певної вологості, яку ви запрограмували, певний час, там дві-три хвилини, вентилятор може працювати, далі він виключається, якщо вологість не піднімається. І це є також перевагою, що коли вже у вас вологість на комфортному рівні, то осушувач не буде вже створювати шуму, відповідно, і не буде споживати енергію. Бажано, щоб техніка працювала від хорошої мережі, так скажемо, щоб не було скачків напруги. Але осушувачі мають такий спеціальний елемент, запобіжник, який запобігає от якраз цим скачкам. Якщо й буде дуже сильний перепад напруги і пристрій автоматично виключиться, то якраз е, спрацює автозахист і мотор не згорить. Це є також перевага даних осушувачів.
Стосовно функції пам'яті. У осушувача Maxton є функція пам'яті. Якщо у вас є перебої світла, наприклад, світло виключають, потім включають, то так само у осушувача є захист, по-перше, що одразу пристрій не включиться, тобто не буде такого, що двигун працював, різко виключився, потім різко включився, він трошки почекає і включиться. Це система автозахисту спрацьовує, тому можете не переживати. Якщо ви запрограмували осушувач по вологості, по таймеру, в якомусь режимі конкретно, якщо він стояв, він запуститься після включення світла і продовжить працювати в тому самому режимі. Звичайно, якщо не було якихось поміг, так скажемо, в електромережі, якщо все стабільно, далі продовжує працювати. Стосовно компресора. Компресор тут іде надійний, ми в інших відео розказували, який він має вигляд, що він собою уявляє. Тут дуже гарні компресора, і також перевага те, що вони тихі, і вони мають спеціальні такі антивібраційні подушки. Ці подушки хорошої якості, ви також можете подивитись в окремому відео по розборі даних пристроїв. І ми показуємо, як оця вібрація відбувається. Тобто осушувач, коли включається або виключається, принцип як у холодильника, в нього може бути невеличка вібрація. Це стосується моделі дванадцяти і двадцятилітрової, але ця вібрація вона мінімальна. Вона не створює багато шуму і, відповідно, так немає вібрації по корпусу, нічого не дребіжить, не пластик, як це є там у деяких осушувачів повітря. Це також є перевагою саме даних моделей. По холодагенту. Всі осушувачі вони заправлені холодагентом, це фреон, простими словами. Тут він використовується ер сто тридцять чотири а, що в моделі дванадцятилітровій, так само в моделі двадцятилітровій. Цей холодагент безпечний для здоров'я людини, він не такий, так скажемо, вибухонебезпечний, як, наприклад, є холодагент ер двісті дев'яносто у деяких осушувачів. Знову ж таки, той самий холодагент ер двісті дев'яносто, його можна використовувати, він використовується в осушувачах. Це не є, скажімо так, мінусом, але все ж таки сто тридцять четвертий він буде безпечний, якщо там буде утечка, і якщо пристрій буде стояти в маленькій кімнаті, там концентрація, ну, вже не буде так небезпечно. Окремо цю тему ми також висвітлювали в відео, і якщо вас це цікавить, ми також можемо вас проконсультувати по цьому приводу. У осушувачів Maxton також є великі переваги по налаштуванню. Наприклад, моделі мають нічний режим. В нічному режимі підсвітка повністю виключається. Наприклад, ми вам продемонструємо на моделі Maxton двадцять. Він у нас під'єднаний до мережі зараз. Достатньо включити кнопку Sleep. Режим переходить в такий, що підсвіточка гасне, і на передній частині індикатор також гасне. Тобто не буде вас відволікати, якщо ви спите. От.
Нічого вам не заважає, і автоматично вентилятор переходить в мінімальне положення по вентилятору. Це стосується моделі також дванадцятилітрової.
До речі, на відео було видно, як блимає і підсвітка, і ось тут зверху підсвітка. Це так передає відео, в реальності не видно, як вона мерехтить. Це так передає відео.
По налаштуванню далі також ми підемо по вентилятору. Осушувачі мають дві швидкості вентилятора, і причому в мінімальній швидкості осушувача майже не чути. Якщо вам потрібна більша продуктивність в плані пропускної можливості, ви завжди можете перейти, вийдемо зараз з режиму нічного, переходимо в режим максимальний, і він більше повітря пропускає, тобто швидше обробляє приміщення і буде водички збирати е, трошки більше. Це також є перевагою. Вентилятор тут інверторний, е, він е, має хороші оберти. Наприклад, якщо модель дванадцятилітрова, він йде по пропускній можливості до ста тридцяти кубів на годину. Це дуже, дуже хороша швидкість для даної продуктивності. А двадцятилітровий йде сто вісімдесят кубів на годину. Це говорить про об'єм великий, який може працювати осушувач. Ну і відповідно на площу опрацювання цей підходить до сорока квадратів, цей до шістдесяти. Тепер ми хотіли приділити вам більшу увагу по показниках, показнику вологості та температуру. Осушувачі всі показують вологість, звичайно, на дисплеї, і також ви можете подивитися, яка у вас температура. Ви можете затиснути кнопку вологості на декілька секунд. Звуковий сигнал такий пройшов одноразовий і показало двадцять, значить температура двадцять градусів. Це також зручно, що ви завжди маєте показник вологості, який є у вас в приміщенні. Ви, звичайно, виставляєте показник, який вам треба, наприклад, завжди ставиться нижче положення. Якщо у вас є п'ятдесят, ви там виставляєте, припустимо, на тридцять. Він зафіксував, показав п'ятдесят. От зразу запустився, максимально це швидко відбувається. Це також є перевагою, що е, осушувач Maxton що дванадцять, що двадцять літрів, зразу включають компресор, зразу включають вентилятор і починають працювати. Є деякі моделі, які робляться через п'ять-сім хвилин, коли йде перший запуск. Відповідно, так само вони трошки довше, так скажемо, відпочивають, коли досягають певного рівня вологості, і оцей крок по вологості також у них більший. У Макстонів крок йде невеликий. Наприклад, якщо ви поставили п'ятдесят відсотків, як тільки осушувач досягає п'ятдесяти відсотків, там може бути сорок дев'ять або сорок вісім на дисплеї, він виключає компресор, працює вентилятор. Якщо там певний час дві-три хвилини вологість не піднімається, то осушувач повністю виключається. Так само, якщо осушувач запрограмований на п'ятдесят і показник зростає там п'ятдесят один — п'ятдесят два відсотки, то він включається. Відповідно, починає знову ж таки працювати в тому самому режимі. І це є дуже зручно, що осушувач постійно буде підтримувати той рівень. Не буде такого, що ви запрограмували на п'ятдесят, там пройшло півгодини або година часу, вологість сильно піднялась, він потім зреагував і включився, то це дуже гарно тут реалізовано.
По продуктивності також ми хотіли би трошки сказати по самим параметрам даних пристроїв. Те, що осушувачі Maxton, вони мають е, заявлені характеристики вірні, які вказує сам виробник. Наприклад, ви можете подивитись на Maxton ем ікс дванадцять ес, тут вказується споживча потужність сто вісімдесят ват при температурі двадцять сім градусів і шістдесяти відсотках вологості. Це також зручно можете подивитись, максимальна продуктивність буде, коли осушувача це тридцять градусів вісімдесят відсотків вологості, він буде споживати двісті двадцять п'ять ват. Тобто ви можете собі бачити вже, яку приблизно енергію він буде споживати при, вже в режимі, так скажемо, підтримки і коли на інтенсиві. Якщо брати взагалі по параметрам приміщення кімнати, наприклад, там двадцять-двадцять один градус, як у нас підтримується, так, в квартирах, і вологість, коли вже буде дійсно на рівні там п'ятдесят відсотків, пристрій буде працювати менше і менше буде так само споживати. Мінімально ми рахували, що він споживає сто шістдесят — сто шістдесят п'ять ват. Це також є перевагою, тому що економить, звичайно, ваш бюджет. Так само можна сказати по моделі двадцятилітровій, що споживання йде також мінімально і, відповідно, продуктивність у нього повністю відповідає тим параметрам, які вказує виробник. Ми окремо робили тести цих у наших осушувачів повітря і відео також показували, як вони збирають воду навіть в сухих приміщеннях і там, де не є прям дуже така комфортна температура. Тепер по якості пластику і зборки. Дуже гарний пластик, дуже хороша зборка осушувачів. Також ви можете знайти багато інформації по приводу розбору даних моделей, як вони виглядають всередині. Але тут використовується якісний дійсно а бе ес пластик, який не має ні запаху, який гарно виглядає, тобто він білого кольору, він не жовтий, наприклад, як в більш бюджетних моделей осушувачів, він не має якихось в плані заусенчів чи стиків не дуже гарних. Пластик дійсно зроблений гарно, все так зібрано цільно. Матеріал сам а бе ес пластик тут він іде прочний, тобто якщо там якісь незначні будуть удари по корпусу в побуті, він це витримує, тому що товщина дозволяє і знову ж таки якість цього пластику. Він такий, скажімо, більш пружний, та, якщо навіть понадавлювати на корпус, він трошки прогибається, але він такий гнучкий. І це є перевага. Якщо поганий пластик, достатньо легенько так вдарити по корпусу і може бути там тріщинка. Звичайно, тут такого немає. Так само по моделі Maxton двадцятилітровому, і верхня решітка, і всі бічні частини, і бак іде тої самої якості, тобто, щоб там водичка не збирувалась, ручки, тобто все це дуже гарно реалізовано.
Осушувачі Maxton мають також спеціальний піддончик, куди накопичується вода, конденсат, який збирається на радіатор, він попадає в піддон. І цей піддон має ребра жорсткості, такі можна скажемо. Вони служать для того, щоб вода, коли там стоїть, вона не перехлюпувалась, по-перше, вони мають високі борти, не перехлюпувалась при тому, коли ви будете перевозити пристрій, і відповідно це також є зручно, бо буває там також в деяких моделях осушувачів, коли перевозиться, трошки люди потім питають, десь у мене там вода підтекла, насправді це просто при перевозі. Знову ж таки, нічого страшного в тому немає, але тут є е, така реалізована функція. Датчики вологості і температури в даних осушувачах повітря, вони захищені, вони знаходяться в таких пластикових корпусах. Наприклад, тут він знаходиться в цьому місці в моделі дванадцятилітровій, а тут в такому окремому взагалі також пластиковому кожухі. Також цей кожух він виведений на певній відстані від радіатору, тобто він не стикається з водою. Можна так само сказати про модель дванадцятилітрову, там є відстань. І відповідно цей пластик, він також зроблений гарно і датчику, ну, він іде в захисті. І тому це також є такий певний клас захисту самих датчиків вологості. У даних осушувачів є також функції сушки білизни і іонізації повітря. Взагалі осушувач любий, незалежно там від виробника, бренду, він має функцію сушки білизни, тому що осушувач, його задача осушувати повітря, а сушка білизни — це просто більше виведена окрема кнопка для зручності режиму. Сушка білизни, наприклад, є у версії Maxton дванадцять, от кнопочка Mode, переходити в режим, от така сорочка загоряється. Принцип її який? Осушувач переходить просто в максимальне положення вентилятору по роботі, стає таким чуттєвішим повітряпотік, і працює в такому інтенсивному режимі. Оце і називається сушка білизни. Тому будь-який осушувач можна використовувати для таких цілей, але в Maxton є якраз окрема кнопка і окремий такий режим. Також є у Maxtonах режим від захист від дітей, виведена так само окрема кнопочка. Кнопка, наприклад, відповідає за іонізацію повітря, це очистка. Ця технологія тут доступна, механізм дійсно він є, працює. Ми також розбирали, показували на відео, він знаходиться біля вентилятора всередині. Загоряється індикатор, що режим іонізації включений. А якщо вам треба заблокувати панель, можна затиснути кнопочку і пристрій заблокується. Індикатор загоряється, також ви бачите, що панель блокована, і ні одна з кнопок не натискається. Тобто дитина вже не виключить або е, нечайно, так скажемо, нічого не натисне. Щоб розблокувати, так само затримує на декілька секунд. Все це йде звуковим сигналом, зручно, ви не помилитесь і побачите, чи є блокування, чи нема блокування.
Також хотілося б трошки сказати про внутрішню частину, ми вже багато чого говорили, по радіаторам. Осушувачі даних моделей мають покриття Bluefin проти корозії, тобто радіатор вам буде служити, то, що тут постійно проходить процес контакту з водою, якраз це покриття воно і має бути. Тут якісні радіатори, якісні мідні трубки, тобто вони не будуть з часом ржавіти, бо також ну, до нас люди дзвонять, консультуються. Бували випадки, що там кажуть, вода має якийсь такий жовтий або коричневий відтінок, на осушувачі щось там потемніло, пожовтіло, знову ж таки, це говорить про неякісний радіатор. Це зачастіше буває в бюджетних моделей або якісь там брендам, які невідомі, і відповідно яких якість не дуже хороша. Ми рекомендуємо саме вам приділяти цьому увагу, щоб була також надійна всередині начинка. Також дані осушувачі мають захист від намерзання, тобто коли осушувач назбирав конденсат, якщо у вас навіть в приміщенні буде трошки там прохолодніше, не буде такого, що там накопичився лід і він повністю намерзне як холодильник. Осушувач автоматично спрацьовує, він має захист і працює відносно датчиків, тому він буде автоматично розмерзати. Ну і це принцип роботи, як і холодильника, тобто він трошки попрацював, виключився, потім знову попрацював, виключився. І також стосовно намерзання захист є, і також є захист проти перегріву. Якщо у вас в приміщенні буде температура дуже висока, або ви поставите біля гарячого, це, до речі, робити не варто. Пристрій треба використовувати в температурному діапазоні п'ять тридцять п'ять градусів, але якщо таке станеться, що буде висока температура, спрацює автозахист, пристрій виключиться. Він видасть помилку на дисплеї, що там буде висока температура, і він виключить двигун і не буде збирати воду. Таким чином він не згорить і буде чекати, поки будуть сприятливі, так скажемо, умови. По баку також ми не сказали. Звичайно, бак, якщо він наповняється, він виключається. Причому бак заповняється, тут є певний рівень, так? От, наприклад, поплавочок, який фіксує. От осушувач буквально через декілька секунд зреагував. Він фіксує рівень, і бак, він наповнюється не до кінця. Тобто зручно, що ви можете дістати, вода у вас знову ж таки не переліється, тому що не під сам верх, бо є такі моделі, де під сам верх набирається. І так само він моментально спрацьовує. Переливу не буде, ви можете безпечно лишати пристрої без нагляду, йти там з дому кудись по своїх справах, лишати осушувач. Тут, наприклад, двадцятилітрові моделі взагалі є така кришка додаткова. Якщо ви бак будете нести, відповідно кришечка також запобігає тому, щоб вода там перехлюпувалась. Це також дуже зручно. І баки дуже легенько вставляються, бо є осушувачі, де баки дуже тяжко виймаються. Наприклад, тут можна одною рукою, тому що це маленький бак, і таким чином це відбувається дуже просто. Тут ви вже берете двома руками, піддіваєте ручки трошки на себе, головне рівно вставляєте. І назад так само ви його фіксуєте.
На цьому, звичайно, не закінчуються всі переваги даних пристроїв, їх дуже нас, на, насправді багато. Всі переваги ми озвучуємо в окремих відеооглядах даних пристроїв, так само як по моделі дванадцятилітровій, так і по двадцятилітровій. Можна зробити висновки, що є багато характеристик, які дуже важливі, яким варто приділяти увагу при виборі осушувачів. Це дійсно техніку ви купляєте, яка буде працювати постійно, яка буде працювати роками, і краще брати надійний, ефективний і, звичайно, доступний, гарний в налаштуванні пристрій, який буде повністю комфортним в вашій оселі, який не буде створювати, знову ж таки, там, рівень шуму високий і не буде багато споживати енергії. Якщо у вас якісь додаткові питання залишились по даних моделі, ви завжди можете звернутися до нас, і ми вас проконсультуємо і розкажемо те, що вас цікавить.